Сьогодні другий день свята Успіння Пресвятої Богородиці. І для нас надзвичайно важливо те, що вона, відійшовши від людей і піднісшись на небо навіть тілом, вона залишається з нами своєю любов'ю, своїм піклуванням, своєю молитвою, не покидає людей. І її милосердя надзвичайне. І під її милість ми прибігаємо, і заступництво її просимо. І вона присутня в житті тої людини, яка вірує. І це нас вчить дуже важливим речам, які ми повинні усвідомити перед лицем невблаганного закону. Ми відходимо, чи вони відходять, а хтось залишається і йде далі земним шляхом. Але якщо людина відходить в любові до нас, вона залишається з нами. І якщо вона молилася за нас, за життя свого, вона молитиметься за нас і там, де вона перебуває зараз. І передаватиме нам свою турботу, своє милосердя, свою любов. Буде нас зміцнювати, буде нас тримати. І той, хто має досвід найбільших і найтяжчих втрат, скоріш за все підтвердить присутність людей, які пішли від нас, залишається з нами десятиліттями, не роками, десятиліттями, поки ми живі. І Христос нам це обіцяв: я буду з вами по всі дні життя вашого, поки ви живі, поки ви тут. Він з нами, і Пресвята Богородиця з нами.
І смерті насправді немає, бо є розлука, це безумовно. Але не смерть. Не смерть як знищення, як відсутність існування. Не може такого бути. Ми не можемо з цим примиритися, безумовно, не можемо. І ніколи і не збираємося примирятися. Але через це те, що ми не примиряємося із смертю, як із знищенням, відсутністю, неіснуванням, у нас з'являється і зростає наша віра. І ця віра твердить нам одне: любов ніколи не перестає. І той, хто перебуває в любові в Богові, перебуває, значить, живе вічно. А ті, що ми втратили їх, вони і в нашій любові, і в любові їхній, бо вони люблять, вони не перестають любити. Любов ніколи не перестає, сказано в Писанні. Ніколи не перестає. Тому вона сильніша за смерть. Вони перебувають в любові своїй, вони перебувають в любові нашій, вони в Богові перебувають. Вони є. І нам треба мати велику мужність, щоб прийняти нашу розлуку і втрату. І нам треба мати велику любов і велику віру, і велику надію, щоб прийняти їхнє існування, їхнє перебування в нашому житті, їхню любов, їхню турботу. І ми в тій любові теж перебуваємо. А значить, в Богові перебуваємо. І Бог в нас. Господи, благослови нас прийняти успіння Пресвятої Богородиці і прийняти наші втрати як подобу цього успіння, прийняти те, що ми втрачаємо тіло, втрачаємо спілкування, Але ми не втрачаємо любові. Вона перебуває повік. В такому разі у нас є певність і надія. І зустріч відбудеться. І хтось, можливо, рідна людина, колись душу нашу, як Христос, душу Богородиці, візьме на руки, коли вона ще маленька і безпорадна, одразу після переходу, візьме на руки, притисне до серця, сповненого любові, і оживить. І це життя в любові перебуватиме повік. Амінь.